Всі ми знаємо, що FPV-дрони наразі це дуже важлива і саме головне ефективна зброя в руках наших військових. А для того, щоб FPV-дрон літав, їм потрібні акумулятори. Тому в цьому відео ми будемо говорити про один важливий компонент всій цій екосистемі – це зарядні пристрої. І сьогодні в цьому відео ми будемо говорити про одного з найпопулярніших виробників зарядних пристроїв для акумуляторів типу 4S або 6S, і це ToolkitRC. Допоможемо вам вибрати оптимальну модель, оскільки асортимент в них досить великий, поговоримо про їхні відмінності і особливості. Ви на каналі MotoStuff.com.ua, мене звати Денис, і ми починаємо. Основні відмінності зарядних пристроїв між собою заключаються в перше, це кількості акумуляторів, які вони можуть заряджати одночасно. Друге, це потужність самої зарядки, тобто швидкість зарядки акумулятора. Третє – це тип живлення. Ну і четверте – деякі технічні тонкості, про які ми також будемо говорити. У виробника ToolkitRC зарядні пристрої можна розділити на дві частини. Перше – це зарядні пристрої, які мають вже вбудований блок живлення, і друге, відповідно, до яких потрібно підключати зовнішній блок. Наприклад, вбудовані блоки живлення мають наступні моделі: це Q6AC, M7AC і M6DAC, де суфікс AC, власне, означає, що вони можуть заряджатися, точніше бути підключеними до мережі змінного струму 220 вольт. В свою чергу модель M7 або M6D, вона потребує підключення зовнішніх блоків живлення. Тобто ви можете використовувати як і фірмені блоки живлення, наприклад, на 100 Вт або на 200 Вт, або якщо у вас є більш потужніший блок живлення від стороннього виробника, то ви також можете його підключити. Але обов'язково дивіться на технічні характеристики самого зарядного пристрою і, власне, вашого блоку живлення. І таке розділення дає змогу нам вибирати. Тобто те, що вам більш пріоритетніше. Наприклад, я для себе вибрав моделі з вбудованим блоком живлення, оскільки нічого зайвого ви з собою не берете. Тобто фактично тільки кабель для підключення до розетки. Але звісно, що швидкість, тобто потужність таких блоків живлення обмежена. В моделі M6D AC там блок живлення на 200 Вт, а в моделі M7 AC там на 100 Вт. Тому якщо вам потрібно заряджати багато акумуляторів або дуже важлива швидкість, то звісно, що ви купуєте просто звичайний зарядний пристрій без блоку живлення, а використовуєте сторонній блок живлення з більшою потужністю. Да, і ще нагадую, що обов'язково, щоб цей блок живлення був з номінальною напругою від 7 до 28 вольт. Взагалі, як зрозуміти, який зовнішній блок живлення нам потрібен для акумуляторів, наприклад, стандарту 6S ємкістю 8400 мАч. Насправді все досить просто. Для цього помножимо кінцеву напругу батареї 25,2 вольта на потужність заряду, тобто 8 А. Тобто виходить приблизно 200 Вт. Тобто, якщо заряджати одну таку батарею максимально допустимою напругою 8 А, тобто потрібен блок живлення на 200 Вт. Або ми можемо цим блоком живлення заряджати дві батареї одночасно, виставивши по 4 А на кожну. А якщо ми, наприклад, підключаємо інший блок живлення на 24 вольти 20 А, то вже в такому випадку ми можемо дві таких батареї заряджати з максимальною потужністю 8 А. Візуально зарядні пристрої між собою відрізняються в першу чергу це розміром, кількістю самих роз'ємів для зарядок і балансирів для них, також розміром кольорового дисплею і, окрім цього, можуть мати навіть додаткові роз'єми для тестування сервоприводів. А в моделі, наприклад, Q6AC в верхній частині навіть є безпровідна зарядка. До речі, зараз телефон на ній лежить і заряджається. Також хочу відмітити те, що в компактних моделях, там, де знизу у нас стоїть кулер або отвори для вентиляції, є спеціалізовані ніжки для того, щоб коли зарядка стоїть на поверхні, вона краще охолоджувалась. Також в моделі Q6AC та M7AC є додаткові роз'єми XT30 для того, щоб ви могли без проблем заряджати акумулятори 2S та 4S без будь-яких перехідників. Тепер поговоримо про основні налаштування самих зарядок. В першу чергу, власне, ми їх включаємо. Далі втримуємо ролер і попадаємо в налаштування. Перше — це Input Settings. Тобто тут можна вибрати джерело живлення, наприклад, адаптер чи зовнішня батарея, тобто зарядна станція, обмежити потужність споживання, струм і діапазон вольтажу. Далі це Security Settings. В цій вкладці можемо обмежити роботу самого пристрою по температурі, часу та максимальній ємності, яку зарядка може заливати в акумулятор. Synchronous Mode – це режим, в якому ви можете використовувати два порти для зарядки однієї батареї, що дозволяє заряджати батарею з максимальною швидкістю, але потрібно до батареї підпаяти ще один конектор XT60. Continuous Work – це режим для зарядки однакових батарей без необхідності змінювати налаштування кожного разу. Тобто ви просто відключаєте вже заряджений акумулятор, увімкнули розряджений, і зарядка все сама зробить автоматично. Потім Work Completed. Тут можна обрати, що має робити пристрій після завершення сеансу зарядки. Balance Start Voltage – це режим, який дозволяє перед початком зарядки відбалансувати всі комірки. Також можна налаштувати яскравість, Тему, гучність і вибрати мову. На жаль, на даний момент української мови немає, але, до речі, ми напряму ведемо перемовини з виробником і надаємо йому всю необхідну інформацію, щоб вже в наступних оновленнях можна було сюди зашити саме українську державну мову. Взагалі, як же правильно заряджати самі акумулятори? В першу чергу нам потрібно знати, який тип акумулятора у нас, тобто чи це літій-іонний акумулятор, літій-полімерний або будь-який інший із списку. Друге – це ємність самого акумулятора. Заряджати потрібно струмом 1С і потрібно, щоб рівень струмовіддачі дорівнював першому пункту. Якщо у нас батарея на 8400 мАч, то заряджаємо напругою 8,4 А. Якщо 6000 мА, то на 6 А. І можна виставити менше значення, якщо хочете продовжити термін життя батареї, але в такому випадку час зарядки, звісно, що буде довший. Підключаємо кабелі до балансиру та силовий кабель до порту XT60. Бачимо, що у відповідному віконечку порту зарядки з'явилися цікаві цифри. Тобто червоне – це поточна загальна напруга батареї, зеленим буде відображатися силу струму в амперах, а нижче ми бачимо напругу по кожній секції. І переходимо до конфігурації заряду, обравши порт і натиснувши один раз на ролик. Принцип налаштування заряду у всіх моделях від ToolkitRC однаковий, тому покажемо на прикладі лише однієї. В Battery Type обираємо тип батареї, тобто в нашому випадку літіон. В Cells кількість секцій, але можна залишити в авто. І зарядка завдяки балансирному порту сама дізнається кількість комірок. В Mode ми вибираємо режим роботи зарядки, тобто нам потрібен Charge. Також є режим для розрядки батареї та зберігання. Тепер End Voltage – це кінцевий вольтаж. Для літіон це 4,1 вольти, а для літій полімерних це 4,2 вольти. Тобто далі вибираємо Change Current, це потужність заряду, і обираємо 8,4 ампери. І тепер можна натискати старт. Тобто нам буде відображатися, що кінцевий вольтаж складає 24,6 вольти, тобто 4,1 вольти на елемент. Бачимо, що процес пішов, додатково тепер відображається, скільки міліампер вже залито в саму батарею і скільки пройшло часу, і як балансуються секції, як заміряється опір. Пристрій сам почне заряджати батарею максимально можливим струмом, тобто в режимі Fast Charge. І після того, як дійде до практично фіналу, пролунає перший звуковий сигнал. І це буде означати, що Fast Charge вимкнувся і зараз батарея дозаряджається вже з мінімальним током. Після того, як акумулятор буде заряджений на 100%, пролунає вже другий фінальний звуковий сигнал.
Якщо у вас обмежений час і ви не бажаєте чекати, поки ці декілька відсотків дозарядиться, то ви після першого звукового сигналу можете відключити самі акумулятори і вже, власне, їх використовувати. І також ми можемо це зробити і в ручному режимі, тобто один раз нажимаємо на колесо і вибираємо або зупинити якусь одну зарядку, тобто одного акумулятора, або зупинити взагалі зарядку всіх підключених акумуляторів. Наостанок хочу підмітити те, що ці зарядні пристрої дуже часто в нас купують військові, і звісно, що вони їх використовують не в стерильних умовах, а десь в бліндажах, тобто де постійно пил, бруд і стресові умови, можна так сказати. І саме головне, що за весь цей час жодного негативного відгуку про них немає. А це, на мою думку, дуже багато чого вартує. Я думаю, що ми допомогли в цьому відео розібратися вам, яка модель для вас підходить. Якщо коротко підітожити, то самий топовий варіант — це Q6AC, тобто тут є все, що потрібно, і навіть більше. Якщо потрібна максимальна зручність і комфорт користування, то відповідно це моделі M6D AC або M7 AC. А якщо вам потрібна максимальна потужність, яку ви можете реалізувати за невеликі кошти і розміри, тобто з іншими блоками живлення, то це моделі M6D або моделі M7. І звісно, що посилання на всі ці зарядки ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, далі буде ще більше цікавого контенту. До зустрічі!